Вітаю вас на телеканалі РАІ в етері «Новини Прикарпаття». А в студії працюю для вас я, Андрій Ципуга. Сьогодні розповімо про соціальні пільги, надзвичайні події та допомогу для тих, хто її потребує. Не перемикайте, адже розпочинаємо просто зараз. З офісу в окопи. Військовослужбовець Тарас із позивним «Бандера» – приклад того, як цивільні спеціалісти стають незамінними на передовій. Колишній айтішник без жодного бойового досвіду приєднався до тридцять третьої окремої механізованої бригади та став зв'язківцем. Від пекла найгарячіших напрямків до нових викликів війни. Його історію розповість Уляна Фицик.
Військовий Тарас на позивний «Бандера» мобілізувався до лав Збройних сил України у грудні дві тисячі двадцять другого року. Без жодного бойового досвіду він почав служити зв'язківцем у складі тридцять третьої окремої механізованої бригади.
В той період, коли почалося повномасштабне вторгнення, країни-агресорки відчули загрозу. Відповідно, загроза була як цілої територіальної цілісності, суверенітету, а також загроза рідних і близьких. І тому задача була їх зупинити і знищити на початковому етапі. Тому зразу в перший ж день, після того, як було оголошено, зразу пішов відповідний орган, де був призваний по мобілізації, тільки як з'явилася можливість по своєму сегменту роботи.
Військовослужбовець виконував бойові завдання на Запорізькому та Донецькому напрямках. Там отримав значні поранення.
Після удару дрона «Камікадзе», значить, було знищена верхня обшивка машини. Відповідно, на мені було повний комплект засобів індивідуального захисту, значить, бронежилет розірвало, каска була знищена, тактичні наушники взагалі прошило. Немає частини тіла, де в мене осколків немає після даного цього. Тобто всі нижні, верхні кінцівки, тулуб, шия, ну, башня, все там, все там зібралося.
Після поранення та тривалої реабілітації військовий знову повернувся в стрій.
Далі ми працювали на Донецькому напрямку. Задачі були ті самі: організація забезпечення зв'язком підрозділів.
Виконували їх, забезпечували. Не було навіть якоїсь думки, що потрібно було десь щось переміститися. Але вже поранення давало знаки.
У грудні дві тисячі двадцять четвертого року Тарас демобілізувався по стану здоров'я. Зараз військовий працює в Івано-Франківському Т Ц К та С П. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Підтримка для освіти. Навчальні заклади Калуської громади знову отримали важливу допомогу від благодійного фонду «Чисті серцем». Побутова техніка, яку цього разу передали школам, покликана зробити навчальний процес комфортнішим та зручнішим. Що саме поповнило матеріально-технічну базу закладів, дізнавалась Вікторія Ганчук.
Вже не один рік Калуська громада отримує допомогу від благодійного фонду «Чисті серцем». Цього разу навчальним закладам передали більше сотні одиниць побутової техніки.
В цю допомогу входять і холодильники, і е, мікрохвильові печі, машинки пральні, також електрочайники і обігрівачі, електрообігрівачі, котрі дуже потрібні на сьогоднішній день як для укриття. Вони потрібні, бо в кожному укритті, я переконаний, що сирість. І плюс ще до цього додаток ми додали, є аптечки першої медичної допомоги. Цих великих цих аптечки, це великий набір аптечки, там є тридцять три різних вида всяких, і як лікарства, і перев'язочних матеріалів, і все є, бо всяке буває, діти ж теж в школах, трошки шибеники, як буває, і мусить десь щось, якась маленька травма, рама, рана, ще щось, ну все воно потрібно. І також аварійні ліхтарики, котрі заряджаються як від сонця, а також можна і заряджати від розетки.
Така допомога стала можливою завдяки Міністерству закордонних справ України, а також партнерам з Китаю. Загалом передали техніки на суму понад один мільйон гривень. Керівники ліцеїв впевнені, це обладнання стане в нагоді.
Ну, звичайно, що будь-яка техніка полегшує роботу в школі, оскільки школа – це не тільки місце, де навчають учнів, а там місце, де комфортно навчають учнів. Відповідно, все має бути чисто, збережено. Наприклад, в холодильнику зберігаються медикаменти, які мають певну температуру зберігання. Це важливо. Пральна машинка дозволить техперсоналу завжди мати охайний вигляд, десь там привести якісь штори, тюлі у порядок, яких у школі дуже багато. Ну, відповідно, мікрохвильова піч також для навіть, як то кажуть, дозвілля педагогів і учнів.
Сьогодні ми отримуємо холодильник і мікрохвильовку, адже зараз ми дбаємо, щоб було якісне харчування дітей, щоб харчоблоки поповнювалися сучасним обладнанням. І таким чином це дуже допоможе нам для того, щоб покращити харчування у навчальному закладі. Один новий, ми придбали його раніше, Три роки тому, а один такий вже давніший, який завезла на харчоблок підприємець. І зараз ми будемо мати змогу його замінити на новий сучасний гарний. Ну і, звичайно, мікрохвильовка, яка буде дозволяти працівникам підігрівати діткам їжу.
Загалом цього разу побутову техніку вже отримали двадцять навчальних закладів. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія РАІ.
Турбота, що має значення. У Коломийській міській раді влаштували акцію для родин, які виховують дітей і потребують додаткової підтримки. сорок дві сім'ї отримали сертифікати на придбання найнеобхіднішого. До ініціативи долучилася місцева торгівельна мережа, а загальна сума допомоги склала понад вісімдесят тисяч гривень. Як все відбувалося, бачила наша коломийська знімальна група.
Коломийська міська рада знайшла цьогоріч партнера. Це мережа відомих в громаді супермаркетів. І якщо раніше на свята вручали опікунам дітей продуктові пакунки, то тепер вирішили, що ті самі обиратимуть, що їм потрібно придбати.
Цього року ми будемо вручати сертифікати на сімсот шістдесят дві гривні на одну дитину. За ці кошти батьки, вихователі, опікуни, законні представники дітей зможуть придбати необхідні продукти до Великодніх свят.
А ще очільниця міської служби у справах дітей каже, що такі сертифікати отримали не лише опікуни, які у них зареєстровані.
Ми даємо ці продукти, сертифікати всім ем, опікунам, прийомним сім'ям, знову ж таки, великим прийомним родинам, тобто дитячим будинкам сімейного типу, які проживають у нас в громаді. Тобто вони перебувають не тільки у нас на обліку, вони можуть перебувати на обліку в якійсь іншій службі у справах дітей, але проживати на території Коломийської громади.
Серед тих, хто отримав сертифікат, родина пластунів із Херсонщини. До Коломиї переїхали рік тому. Опікуються десятьма дітьми.
Створилися ми дев'ятнадцять років назад. У нас вже стаж великий з цими дітками, у нас була одразу прийомна родина, а потім ми вже з цим почали жити, ми цим почали жити, і ми зробили собі, створилися вже як дитячий будинок сімитеп. На даний момент у нас десять діток проживає, шість діток у нас із Херсонщини з нами приїхали, а вже чотири дитинки ми тут прийняли буквально все в п'ятницю.
Загалом у таких родинах в громаді проживають сто п'ять дітей. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Зекономити на законних підставах. Особи з інвалідністю, пенсіонери, багатодітні родини, ветерани війни та громадяни, що постраждали від Чорнобильської катастрофи, мають право на звільнення від сплати земельного податку. Але така пільга не надається автоматично. Що потрібно зробити, аби скористатись цією можливістю, які документи підготувати і в які строки подати заяву, розповість Яна Лазорик.
Звільнення від сплати. Головне управління Державної податкової служби в Івано-Франківській області повідомляє про те, що громадяни певних категорій можуть скористатися пільгою із земельного податку.
Згідно з податковим кодексом, серед тих, хто має право на пільгу зі сплати земельного податку, це особи з інвалідністю першої і другої групи, пенсіонери за віком, багатодітні батьки, тобто особи, які виховують трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років, ветерани війни і чорнобильці.
Щоб фізичній особі отримати звільнення від сплати земельного податку, необхідно до першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року подати заяву до податкового органу. Наталія Зікрата каже, пільга не надається автоматично, тому не варто зволікати.
Форма заяви довільна. Головне вказати, на яку саме ділянку ви хочете застосувати пільгу, якщо у власності є кілька земельних ділянок одного виду використання. Якщо заява подана після першого травня, пільга діятиме вже з наступного року. А якщо право власності на землю виникає протягом року, у платника є тридцять днів, щоб подати заяву.
Звільнення від сплати поширюється на земельні ділянки за кожним видом використання у межах встановлених норм.
Для особистого селянського господарства до двох гектарів, для присадибної ділянки в місті до десяти соток, в селищах до п'ятнадцяти соток, в селі до двадцяти п'яти соток. Для садівництва до дванадцяти соток і для дачного будівництва до десяти соток. Для будівництва індивідуальних гаражів до однієї сотки. Отже, щоб скористатися пільгою із земельного податку, подайте вчасно заяву.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Захист, що рятує життя. В Україні стартував Всесвітній тиждень імунізації – кампанія, яка нагадує про силу щеплень у боротьбі з інфекційними хворобами. В Івано-Франківську медики провели брифінг, аби розповісти про важливість вакцинації, а також новації у національному календарі щеплень. Про те, що змінилося і чому щеплення – це про відповідальність, дізнайтесь у матеріалі Уляни Фицик.
Вакцинація рятує життя. Подбайте про себе та рідних, зробіть щеплення. Саме так звучить цьогорічне гасло Всесвітнього тижня імунізації. Фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб кажуть, вакцинуватися потрібно як дітям, так і дорослим.
В Україні всі діти мають обов'язково отримати щеплення проти десяти інфекцій, такі як туберкульоз, епідпаротит, кір, краснуха, гепатит Б, дифтерія, правець, гемофільна інфекція. Вакцини для профілактики цих інфекцій закуповуються державним коштом. Всі ці вакцини є якісні, ефективні, безпечні, перекваліфіковані ВООЗ. Деякі вакцини є однокомпонентними, тобто від одного захворювання, інші багатокомпонентними, захищають від двох або декількох захворювань одномоментно. Вакцини, що закуповуються для України за кошти державного бюджету, закуповує дитячий фонд ЮНІСЕФ.
Дорослим слід вакцинуватися кожні десять років від таких двох захворювань, як дифтерія, правець.
Начальниця відділу імунопрофілактики Марта Локатир зазначила, в області значно покращилися показники вакцинації та плануються зміни до національного календаря щеплень.
Ми є країна, яка послуговується на сьогоднішній день календарем, який дає профілактику проти десяти інфекційних захворювань. Проте, згідно запропонованих змін, а національне обговорення даного питання відбулося місяць тому під головуванням заступника міністра охорони здоров'я, головного санітарного лікаря України Ігоря Кузіна, додається одне важливе щеплення – це щеплення проти папіломовірусу людини, що дасть змогу вже з раннього дитячого підліткового віку запобігти небажаним наслідкам цього розвитку цього вірусу, а саме розвитку онкології не тільки у дівчаток, але й у юнаків. Також буде введено зміни щодо вакцинації проти гепатиту Б, проти туберкульозу, проти поліомієліту.
Головна спеціалістка з організації первинної медико-санітарної допомоги Юлія Монюк каже, на сьогодні в області працює шістдесят два комунальні некомерційні підприємства, які надають первинну медичну допомогу.
У кожному підприємстві є кімнати вакцинації, є пункти вакцинації. І в першу чергу, про що дбає Департамент охорони здоров'я, щоб до проведення вакцинації були, був залучений навчений персонал. Тому протягом року періодично ми спільно із Центром контролю та профілактики хворіб проводимо навчання для персоналу, проводимо навчання щодо холодового ланцюга, проводимо навчання щодо техніки введення вакцин.
Також в рамках акції до Всесвітнього тижня вакцинації в закладах охорони здоров'я запровадили карту імунізації.
Усіх діточок, яких ми запрошуємо, ми на вакцинацію і вакцинуємо, ми їм даруємо таку карту імунізації. У цій карті імунізації є розписаний, що дуже зручно для батьків, календар вакцинації, календар щеплень. Ну і також тут буде розписано, коли, скільки і як мама має привести свою дитинку до лікаря на вакцинацію. Ну і, звісно, основне гасло, яке є – вакцинація рятує ваше життя.
В області є необхідні вакцини і вони доступні безкоштовно в межах національного календаря щеплень. Тож фахівці закликають не зволікати і вчасно вакцинуватись. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Калуші стався вибух у під'їзді багатоповерхівки. Поліцейські з'ясували, причиною стало необережне поводження з боєприпасом. Постраждав сорокадев'ятирічний чоловік, який раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності. Подробиці інциденту у сюжеті Юлії Торконяк.
Удосвіта двадцять другого квітня до поліції звернулась мешканка Калуша. Вона повідомила про вибух невідомого предмета у під'їзді п'ятиповерхового житлового будинку.
Попередньо було встановлено, що ймовірно здетонувала граната.
Вибух стався на сходовій клітці між першим та другим поверхами. Внаслідок інциденту постраждав сорокадев'ятирічний місцевий мешканець. Чоловік з травмою стегна госпіталізований до Калуської центральної районної лікарні.
Потерпілий раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності та перебував у розшуку за злочини, пов'язані з незаконним обігом наркотиків.
Місце події ретельно обстежили вибухотехніки обласної поліції. Вилучені фрагменти боєприпасу уже направлені на експертне дослідження. Слідчі Калуського районного відділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Наразі триває досудове розслідування.
Поліцейські встановлюють усі обставини вибуху та джерело походження вибухового пристрою. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Кремлівські фейки під слідством. Служба безпеки України викрила двох мешканців Івано-Франківщини, які в забороненій соцмережі публічно підтримували збройну агресію Росії та поширювали ворожу пропаганду. Обом повідомлено про підозру. Зараз вони під вартою. Скільки років ув'язнення загрожує пропагандистам, далі в матеріалі Яни Лазорик.
Потрапили за ґрати. Служба безпеки України затримала пропагандистів, які підтримували захоплення українських територій, вихваляли окупаційну політику Росії щодо Криму і Донбасу, а ще вболівали за перемогу агресора у війні.
Зокрема, Ес Бе У затримала жителя Коломиї, який героїзував рашистів та виправдовував тимчасову окупацію Криму. Він масово публікував дописи із запереченням російської агресії, називав війну захистом від нацистів і поверненням територій. Інша затримана – мешканка Івано-Франківського району, яка раніше працювала на Росії. Вона прославляла Путіна у соцмережах та виправдовувала злочини Кремля.
Ворожі агітатори діяли в соцмережі під своїми іменами, але заради конспірації вказували Російську Федерацію як місце проживання.
Однак кіберфахівці Ес Бе У встановили особи пропагандистів та викрили їхню діяльність. Під час обшуків за місцями проживання зловмисників Ес Бе У вилучила мобільні телефони та комп'ютерну техніку, документи, чорнові записи, російські платіжні картки. Обом фігурантам повідомлено про підозру у виправдовуванні, визнанні правомірною, запереченні збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників.
Цей злочин карається позбавленням волі на строк до восьми років. Агітаторів затримано, їм обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Підпал на тлі конфлікту. На Прикарпатті нетверезий чоловік навмисно підпалив літню кухню, в якій мешкав.
Обійшлося без постраждалих. Палія затримали правоохоронці. Йому вже повідомили про підозру. Що загрожує зловмиснику, дивіться у сюжеті.
вісімнадцятого квітня до поліції звернулась шістдесятисемирічна жителька Городенківської громади. Вона повідомила про те, що її тридцятивосьмирічний син підпалив домогосподарство.
За вказаною адресою негайно виїхала слідчо-оперативна група, оперативники та спеціалісти-криміналісти. Рятувальники ліквідували пожежу. Вогнем знищено побутові речі, які знаходилися всередині будинку. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Поліцейські опитали заявницю, провели першочергові слідчі дії та з'ясували попередні обставини інциденту.
Відтак, після сімейного конфлікту прикарпатець, перебуваючи у нетверезому стані, зачинився у приміщенні літньої кухні. Там за допомогою сірників підпалив покривало.
У результаті вогнем знищено меблі та інші побутові предмети в приміщенні та завдано матеріальної шкоди. Палія слідчі затримали в процесуальному порядку. Йому вже повідомили про підозру за частиною другої статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне знищення або пошкодження майна. Судом уже обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
За скоєне підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк від трьох до десяти років. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Святкування, що дарує тепло. У Коломиї традиційно влаштували фольклорне дійство «Просто неба». Перед міським палацом культури «Народний дім» лунали веснянки, гаївки, а сцена стала живою мозаїкою обрядових пісень і щирих емоцій. До коломиян завітали гості з Хмельниччини та з навколишніх сіл. Як співають про весну та радість життя у сюжеті нашої коломийської знімальної групи.
Ось так на площі перед Народним домом водили хороводи, як це колись робили в давнину наші пращури. Очільниця міського управління культури Мар'яна Кодіна вважає, що цей захід спільно із славутськими юними артистами показує єдність України.
Ми будемо водити гаївки, ми будемо е, знайомитися з е, обрядовими дійствами е, Славутського краю і нашого Коломийського краю, так, Гуцульщини, Покуття, власне. Е, це дуже цінний досвід, е, незважаючи на те, що е, сьогодні ми живемо в такий складний час, але відрадно те, що молодь долучається до збереження традицій.
Ансамбль зі Славути «Щедрик» став переможцем онлайн-конкурсу «Кличемо весну, перемогу і мир». А вони не лише виступали на святі, але й мали нагоду познайомитися із Коломиєю.
З величезною радістю ми вже не вперше приїжджаємо на фольклорний фестиваль «Писанка» в Коломиї, тому що Ми вже були тут на фестивалі, ми відчули ось цю енергетику від фестивалю, від самого міста Коломиї, від того, наскільки тут позитивні, щирі і гостинні люди. Ви знаєте, ми сюди приїжджаємо ніби до себе додому, до рідних людей, тому що нас зустрічають завжди з величезним теплом, з такою душею. І дійсно нам дуже приємно перебувати на вашій землі.
Керівниця народного ансамблю «Дивограй» міського центру позашкільної освіти Надія Челенко каже, що такий обмін досвідом стає в нагоді як керівникам колективів, так і дітям, які їх відвідують.
Ця подія відбувається також як обмін досвідом. Сьогодні для наших гостей була чудова інтерактивна екскурсія містом. І в тій екскурсії важливою складовою є саме зараз маємо можливість спостерігати відновлення живих наших традицій, великодніх традицій. І саме ведення гаївок презентуємо сьогодні для наших гостей. Е, у відповідь з ними також будемо мати ще багато цікавих діалогів. Між дітьми будуть цікаві бесіди, і таким чином наші традиції оживають.
А завершиться п'ятнадцятий обласний фестиваль «Писанка» у неділю. Перед музеєм писанкового розпису на всіх чекатиме великий театралізований культурно-мистецький захід. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Це були головні новини Прикарпаття. Вже за мить ключові події зі світу. Залишайтесь з нами на РАІ, щоб нічого не пропустити.